Карта дня на нинішній день. А день саме той, коли ви переглядатимете це відео. Хтось цього дня вийде зі стану своїх ілюзій, вийде зі стану фантазій і почне реально дивитися на світ, почне відповідальніше ставитися до своїх обов'язків і взагалі до цього реального життя. Хтось віднайде якусь правду, вийде з ілюзій, з чужих ілюзій. Можливо, вас десь обманювали, якусь інформацію вам давали неправильно, і ви розкриєте правду, і вийдете з такої ілюзії. Хтось відкине всі неважливі варіанти і сфокусується на конкретному завданні. Відкине все, що неважливе, негарне, непідходяще, і зможе знайти всі можливості, щоб зосередитись на одному конкретному завданні, щоб виконати його якісно.